Аліна запитує, чи це правда, що ви нарешті завели собі сторінку в Instagram? І хто вас на це надихнув?
Мене немає в соціальних мережах. Я прошу вас, друзі мої і вороги, які зараз поруч зі мною, я вас дуже-дуже прошу, не вірте соціальним мережам. Мене немає у жодній соціальній мережі, окрім Instagram. Буквально позавчора я зареєструвалася, мене попросили друзі це зробити. От я, правда, ще не вмію відкривати початкову сторінку. От. Зараз. <laughs> Ну так, трошки. Зараз. <laughs> Зараз навчимося разом. Ну, заїдає. О, знайшла. Бачите, Фреймут Оля. У мене вже шістдесят шість друзів. Це вони думають тільки за добу. Моя сторіночка, моя Злата на підборах, сні, вечеря, моя хата трошки тут видно. Мої друзі, мої подорожі. О, знаєте, що я придумала? Я тепер є в Instagram, але що я придумала? Мені завжди було боляче, коли я знаходжуся на зйомках якогось мега цікавого проєкту. «Голос країни», я вже знаю просто, що це за проєкт і яким він буде, ви побачите тільки частинку в ефірі. А давайте ми з вами домовимося. Я буду у своїй Instagram виставляти фотографії із бекстейджу. Уявляєте, Вакарчук зашнуровує шнурівочки, Ані Лорак просто п'є чай, а учасники мріють від хвилювання. Це буде дуже цікаво. Я ці фотографії буду виставляти у свій Instagram. А також на сайті один плюс один буде вся інформація. Я буду, можливо, якось ексклюзивно з вами ділитися якимись секретами. Тільки це буде на сайті телеканалу один плюс один.
Посилання на Instagram.
Посилання на Instagram.
Буде
От зараз ми зможемо це зробити?
Так.
А зараз піар-служба один плюс один Олечка обіцяє, що буквально по завершенню конференції на сайті телеканалу один плюс один у вас буде посилання на мій Instagram. Ви, будь ласка, мене фоловте, тому що в моїх друзів більше лайків і фоловів, ніж у мене. Я, я не люблю <laughs> таке. Підтримайте мене, будь ласка. Ось. А в інших соціальних мережах мене не шукайте. Знаєте, як прикро, коли Оля Фреймут збирає гроші на благочинність. Це ж, ну, уявіть собі, це не я збирала гроші. А ще я... Мене вбила моя сестра. Каже, Оль, дивись, це твоя дочка. І відкриває чи ВКонтакті, чи в Фейсбук, відкриває сторіночку, де я нібито показую свою маля, маля, своє малятко. І каже, ну я свою рибоньку кладу спати. Інша фотографія. Ми з зірочкою йдемо гуляти. У мене немає, крім Злати, більше дітей. Ну, це ж дурни, дурниця, так не можна. Хоча, знаєте, підробки це завжди круто. Якщо на тебе роблять підробки, значить ти гідний. Ну, і все Лоран, Барбері, Луї Віттон, Шанель. Їх же ж на них роблять підробки, бо вони круті. Тому нехай підробки будуть, але ви, мої друзі, вороги, знаєте, що справжньою я є на один плюс один і в своєму Instagram.